Всім привіт! Це буде відео про те, як я випросилась у мами в Анталію. Ну, як випросилась, швидше вмовила за принципом «я на трохи і точно залишилась жива». Швидко зібрала речі, поки вона не передумала, і вже цієї ночі ми з Лопушком, це, до речі, мій друг, він якраз живе в Анталії, мчимо з Аланії в Анталію. Квиток на автобус двісті дев'яносто лір. Дорого? Та ні, дешевше, ніж їжа на вокзалі. На зупинці взяли бутерброд, бо, як завжди, про вечерю згадала вже в дорозі. Приїхали і так по-багатому на таксі, та прямо до квартири. Ну а далі я припахала його розстібнути мені босоніжки, бо подорож без експлуатації друзів то вже й не подорож наче. Що ж, у цьому відео я покажу, як ми досліджували Анталію, що тут варто відвідати і найцікавіше, скільки це все коштує. Поїхали! А зранку ми вирішили не ризикувати голодними пригодами і замовили доставку з Ohannes Burger. Привезли нам цілий фастфудний банкет, шість соусів, так, щоб вистачило і нам, і всім сусідам, два величезні, неймовірно смачні чізбургери, колу без цукру та картопельку, таку хрумку, як мої нерви після дороги. А, точно, і ще чотири сирні палички, які розтягувались, як мої плани на цей відпочинок, за що заплатили всього шістсот шістдесят шість лір. А далі, провалявшись весь день, ми вже на вечір вирішили піти погуляти.
О, получилось! Да.
А знаєте, країни міняються, але мої звички шаштати в Єві, а тут в Гратісі не змінюються.
Тут нема нормальних розчосок. Плак-плак, а де взяти нормальні розчоски? Боже, якість краще, ніж мій зір.
Ми згадали, що завтра теж треба буде якось виживати, тож вирішили в Мігрос. Закупили всього понемногу, щоб було що гризти, коли знову захочеться їсти о третій ночі. Ну і далі я помітила його yoshake. Напій з досить дивним виглядом, але я вирішила попробувати його.
<laughs> Плачу не я. Коротше, пробуємо зараз оцей yoshake. Це фанати просто ходять. Де тут мусорка? Йогурт розбавлений молоком.
Це хіба не всі йогурти такі?
Ти не розумієш, це yoshake. А молоко суже. Су, сют. Я думала, тут буде логіка, типу, що тут молоко, ну, початок, як оце мілкшейк, але це буде, типа, сю-шейк. Але ні, що не підходить.
Кхем.
Зараз будеш пити, не хвилюйся.
Медом є сильний прям. Щось хімозне. Не вмію я, коротше, обирати. Yoshake не рекомендую пити, невкусно. Лучше візьміть нормальний йогурт. Такі інсайти, типу, ми тільки на ніч вийшли гулять, а ще я тут в дзеркало бачу себе, ще. Ось тут чуть-чуть видно, якраз. От, все. Влог закончен, дивимося далі.
Далі ми вирішили прогулятись парком, і як справжній магніт для пухнастиків я зустріла купу котиків. Деякі дивились на мене з підозрою, а деякі так, ніби я зараз дам їм корм. Далі зайшли в кафе, я взяла лимонад, а Лопушок, як справжній любитель культури, пиво. Заскочили в Pizza Today, бо ж гуляти на голодний шлунок, то ну не дуже прикольно. Взяли одну сирну піцу, одну з куркою, обидві просто смакота. За них, до речі, заплатили шістсот шістдесят дев'ять лір.
Коротше, він просто вкрав мій телефон і сидить, грається в ньому. Пряме включення, ми йдемо зустрічати сонце. Бо воно без нас не зустрінеться.
А план був такий – зробити пару гарних фото, знаєте, щоб в Інстаграм виглядати, ніби я так живу щодня. Але якось непомітно це фото перетворилось на плюху воду. До речі, якщо будете в Анталії, раджу купатись в морі саме зранку. Вода чиста та прозора і майже зовсім немає хвиль. Ідеально, щоб не ковтати море, поки робиш селфі.
А я вам скажу, чого ми такі мокрі. А того, що я вирішила, щоб ми покупалися. А хорошо, що зі мною та людина, яка буде казати на моє «а давай, а давай». Пряме включення. У нас зламався телефон. <laughs> Як його починити, ребята? Ми тепер без інтернету, і ми їдемо. А куди ми їдемо, кстати?
Побачиш.
Куди, я не знаю. Сподіваюсь, він знає.
Наступним пунктом нашої гастрономічної місії став заклад U один. Тут ми взяли напої з дуже цікавими назвами Korean Lime Mint та Pink Piata. І знаєте, виглядали вони привабливо, а ще окремий плюс за те, що в менюшці була українська. А на десерт ми взяли донат та ніжний, як моє виправдання перед мамою, Сан-Себастьян. За все це ми віддали триста сімдесят лір.
Коротше, ми змогли ухватити цей столик. Тут чувак встав, а інший чувак, він прям сюди біг, прям от хотів встигти, але не встиг. Є за що боротися. Зараз попробуємо цей донат Лотус. Я обожнюю Лотус мілкшейк. Зараз дізнаємося, наскільки буде смачний цей донат. Суховато, але загалом смачно. Хочеш попробувати? Серйозно? Душніла. Ще є Сан Себастьян. Попробуємо його. Зараз все понадкусую, нічого не з'їм. Ну, Сан Себастьян смачний. Отак, рекомендую. Тут можна їсти, тільки цей донат дуже сухий. Беріть чайок, каву чи щось випить. Я міняю свою думку щодо біск... цього доната. Тут всередині ще є якась начинка, і вона прикольна. Вона вже не сухе.
Ми зараз ще зайшли в Мілкач. Я не знаю, чи я правильно його назвала. І там купили полуничний триліче. Це типа мій улюблений тортик, але плюс полуничка. А ще купили масочки, щоб сьогодні повтикати. Бо чесно, задовбалася прям капець. Надо було спати. Коротше, які висновки? В Туреччині жарко, не повторяйте моїх помилок і не одягайте сорочки. Хорошо? Хорошо. Ми їдемо додому. Ще один день закінчений.
І на цьому цей випуск буду закінчувати, тому що наступна наша подорож була саме Фетхіє. Якщо цікаво, підписуйся та дивись в профілі продовження.